Слава Україні! В ефірі підсумки дня на телеканалі «Конкурент Україна». Для вас у студії працює Христина Дричик і далі розповім про найголовніше. У столиці без тепла залишається ще майже півсотні будинків. В Одесі агенти країни-окупанта готували замахи на військових та їхні сім'ї. Через танення снігу на Закарпатті розпочалися паводки. На найбільшому нафтопереробному заводі Туреччини стався потужний вибух та пожежа. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, ввечері 29 січня ворог атакував один із районів Запоріжжя ударним БПЛА. Як повідомили у ДСНС, внаслідок обстрілу загорівся приватний житловий будинок. Вибуховою хвилею також пошкоджено два сусідні житлові будинки. За попередньою інформацією, постраждалих немає. Окрім цього, вночі ворог атакував БПЛА адміністративну будівлю. Сталася пожежа у селищі Великий Бурлук Куп'янського району Харківщини. Внаслідок вибухів зайнявся дах двоповерхової будівлі. На щастя, обійшлося без жертв та постраждалих. У Києві 378 житлових будинків досі залишаються без тепла. Більшість із них на Троєщині, повідомив міський голова Віталій Кличко. За його словами, над усуненням проблем з теплопостачанням у Києві працюють понад 1000 комунальників. Столичним фахівцям допомагають бригади з інших областей України. Після останніх масованих атак РФ в енергосистемі України діє режим надзвичайної ситуації. Найскладніша ситуація в Києві та на Київщині. Нагадаємо, за даними міської влади, 24 січня внаслідок чергової російської атаки на критичну інфраструктуру у Києві без теплопостачання залишилися 6 тисяч будинків. Більшість із цих будинків двічі відновлювали або намагалися відновити опалення після попередніх масованих обстрілів 9 і 20 січня. Агентурна мережа ФСБ готувала теракти у центрі Одеси. Як повідомили в СБУ, теракти мали відбутися через дистанційну активацію саморобних бомб. У такий спосіб вороги сподівалися не тільки ліквідувати військових, а й поширити панічні настрої серед цивільного населення України. Спочатку фігуранти тривалий час відстежували місця проживання українських оборонців та паркування їхніх авто. Згодом вони отримали від ФСБ координати схрону, з якого забрали два саморобні вибухові пристрої. Обидві бомби зловмисники планували закласти біля входу в квартиру двох військовослужбовців Сил оборони. Потім терористи мали забрати зі схованок нові СВП, щоб підірвати авто наступних цілей. Агентів РФ затримали й повідомили про підозри.
У Кіровоградській області сталася смертельна ДТП, внаслідок якої, за попередніми даними, загинув мер Вознесенська Євгеній Величко. У прес-службі Нацполіції виданню РБК «Україна» підтвердили, що 30 січня на території Кіровоградської області сталася смертельна ДТП за участі посадовця. Джерела також підтвердили, що мова йде про Євгенія Величка. Одна з версій причин ДТП – це несприятливі погодні умови. Згодом у ДСНС області підтвердили ДТП і зазначили, що рятувальники, прибувши на місце аварії, врятували з пошкодженого авто жінку. Інший учасник ДТП загинув. На Закарпатті відступили морози кілька днів поспіль, сніг та крига на річках активно тануть. Через це у водоймах підвищується рівень води, відбувається густий льодохід. Стихія вже наробила лиха. Як повідомили у Закарпатській ОДА, через різке танення снігу та підйом рівня води в Тисі у Берегівському районі паводок підмив опору газопроводу. Конструкція суттєво нахилилася. Це ставить під загрозу стабільне газопостачання для майже 5800 абонентів у 17 населених пунктах. Зазначають, аби не допустити виникнення надзвичайної ситуації, працюють усі необхідні сили. Бойовики ПВК «Вагнер» отримали нові підозри за найманство та державну зраду бойовикам. Як повідомили у Нацполіції, йдеться про двох громадян Республіки Молдова, які до вербування відбували покарання у виправних колоніях на території РФ за злочини, пов'язані з незаконним обігом наркотиків. У жовтні 2022 року їх завербували представники ПВК «Вагнер». Після короткотермінової підготовки фігуранти отримали озброєння та військову форму без розпізнавальних знаків. Були зараховані до штурмових підрозділів і направлені на територію України. Вони брали участь у бойових діях проти Сил оборони України, зокрема в Бахмутському районі Донецької області. За участь у бойових діях на боці РФ обох іноземців було нагороджено медаллю ПВК «Вагнер». Фігурантам загрожує до 15 років позбавлення волі. У стані алкогольного сп'яніння спричинив ДТП та влаштував стрілянину. У Києві судитимуть водія «Порш». Як повідомили у Нацполіції, 37-річний водій позашляховика зіткнувся з автомобілем ВАЗ, а також пошкодив ще кілька транспортних засобів. Після ДТП зловмисник почав поводитися агресивно та конфліктувати зі свідками і учасниками аварії. Під час сутички чоловік вдарив 26-річну пасажирку одного з автомобілів. А коли 22-річний водій намагався заступитися за жінку, дістав травматичний пістолет і кілька разів вистрілив у його бік. Потерпілого з непроникаючим вогнепальним пораненням шпиталізували медики і надали необхідну допомогу. Хулігану загрожує до 7 років ув'язнення.
Злочинець на Донеччині ошукав громадян на понад 800 тисяч гривень. Серед шести потерпілих четверо військовослужбовців. Як повідомили у Нацполіції, у березні 2025 року молодику запропонували швидкий та легкий заробіток – стати учасником злочинної афери. Ділки передавали йому банківські дані потерпілих, отримані через фішинг-схему. Фігурант витрачав гроші з цих рахунків на купівлю побутової та електронної техніки. Далі покупки збувалися в ломбард задля отримання готівки. Частину зароблених грошей чоловік залишав собі, а решта йшла іншому учаснику схеми. Тепер же зловмиснику загрожує до 8 років тюремного ув'язнення. Також вирішується питання щодо обрання зловмиснику запобіжного заходу. Тисячі набоїв і десятки гранат. На Сумщині поліція вилучила зброю з незаконного обігу. Як повідомили у поліції області, викрили на злочинній діяльності двох жителів райцентру.
За місцем проживання 39-річного чоловіка вилучено понад 4 тисячі набоїв різного калібру, 19 гранат і протитанковий гранатомет. Того ж дня в помешканні ще одного жителя районного центру, 43-річного чоловіка, виявлено два автомати Калашникова, майже тисячу набоїв і 24 гранати різних типів, у тому числі дві димові.
Нині ж усе вилучене направлено на експертизу. Обох фігурантів затримали. Поки ми обговорюємо про події в Україні, світ також не стоїть на місці, тож тепер до огляду світових новин. У Туреччині стався вибух та масштабна пожежа на найбільшому нафтопереробному заводі країни. Ця подія стала однією з найбільш серйозних аварій на енергетичних об'єктах країни за останній час. Як повідомляє турецьке медіа, в місті Ізміт стався вибух на НПЗ в ємності з бензином, після чого спалахнула пожежа. Вибух пролунав ввечері 29 січня. Полум'я поширилося на значну частину об'єкту, що спричинило масштабну пожежу та паніку серед персоналу. Усі працівники комплексу були евакуйовані через побоювання нових вибухів, а пожежні та аварійні служби працювали над гасінням вогню. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп запровадив надзвичайний стан у країні. Підписаний указ дасть змогу Вашингтону запровадити мита проти країн, які продають або постачають нафту на Кубу. Як повідомили на сайті Білого дому, Трамп наголосив, що несе першорядний обов'язок захищати національну безпеку і зовнішню політику США. Куба ж несе загрозу Штатам. Я вважаю, що політика, практика і дії уряду Куби являють собою незвичайну і надзвичайну загрозу національній безпеці і зовнішній політиці Сполучених Штатів, джерело якої повністю або значною мірою знаходиться за межами Сполучених Штатів, заявив президент. Він наголосив, що режим підтримує зв'язки з багатьма ворожими країнами і зловмисними суб'єктами, які виступають проти США. Причому йдеться, зокрема, про уряд РФ, Китаю, Ірану, Хамас і Хезболи. Це були головні новини на цей момент. Якщо у вас є більше інформації та ви бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 050.